Сьогодні завели розмову про енергетичний вампіризм. Хто такі енергетичні вампіри, для чого вони це роблять і як захиститися? Якщо ви сумніваєтесь в силі свого енергетичного поля, відчуваєте цей постійний вплив на ваше поле, саме чорний агат в поєднанні з авантюрином ніч Каїра темно-синім посилює вашу енергетичну щільність поля. Тобто воно його робить непробивним. Що, по суті, роблять енергетичні вампіри? Вони не генерують свою енергію і, виводячи людину на певну емоцію, в основному це в лапках негативно, коли людина западає в цю емоцію, її довели, вампір підпитується і по-іншому він не може набрати свою енергію. Тому йому легше стіжувати з когось цю енергію. Такий енергетичний браслет з натурального каменю може стати вашим помічником в захисті вашого енергетичного поля. Він просто відкриває ту силу, яка у вас уже є, про яку ви забули. Плюс, звичайно, сила вашої віри. Якщо ви вірите в магію натурального каменю, в енергію, то, звичайно, він вам допоможе і стане вашим надійним другом. Ну і ще маленька підказка – це звертати увагу, що саме вас тригерить, яка тригерна точка, і працювати з цими почуттями. Приймати це почуття, осознати, що воно в тебе є, дозволити йому бути, і цим ти вже дозволяєш цьому негативному почутті пройти наскрізь через твоє поле енергетичне, не блокуючи його в своєму тілі, які рано чи пізно приведуть до фізичної хвороби нашого тіла.